Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови, і сьогодні ми будемо вивчати з вами головні члени речення. Отож, відкрили, будь ласка, свої зошити, записали в них число і тему нашого уроку. Головні члени речення. Будьте на уроці уважними, де потрібно, ставте відео на паузу, записуйте матеріал із слайдів у зошит. Отож, діти, ставимо відео на паузу і записуємо тему уроку. Речення, головні та другорядні члени речення, поширення речень. Давайте згадаємо, що ж таке речення. Речення – це слово або група слів, зв'язаних між собою за змістом і граматично, та які виражають закінчену думку. Наприклад, діти весело гралися. Запам'ятайте, діти, речення складається зі словосполучень. У реченні, як і в словосполученні, слова пов'язані між собою за допомогою закінчень та службових слів. Ми з вами пізніше на цьому будемо зупинятися. Кожне слово в реченні пишеться окремо. Перше слово у реченні ми завжди пишемо з великої букви. В усному мовленні речення відокремлюється паузою, а на письмі крапкою. Наприклад, весна – прекрасна пора року. Це в нас речення, і в кінці ми поставимо крапку. Якщо речення складається з двох і більше слів, то серед них є головні та другорядні члени речення. Головні члени речення – підмет і присудок. Давайте подивимось на це речення. Хлопчик сміється. Хто? Хлопчик – це буде підмет. Хлопчик що робить? Сміється. Це буде в нас присудок.
Підмет вказує на те, хто або що виконує дію. Хлопчик хто? Хлопчик що робить? Сміється. Хто виконує дію? Хлопчик. Поставте, будь ласка, це відео на паузу і запишіть собі в зошит. Присудок називає дію. Хлопчик що робить? Сміється. Тобто присудок називає ту дію, яку виконує підмет. Підмет ми підкреслюємо однією лінією, а сміється двома. Знову ставимо відео на паузу і записуємо в зошит. Запам'ятайте, діти, всі інші члени речення, крім підмета і присудка, називаються другорядними і відповідають на такі питання: який, звідки, коли, де, куди, кого, чого. Наприклад, в шубці сніжній стоїть берізка. Підмет берізка. Берізка що робить? Стоїть. Стоїть – це присудок. Всі інші члени речення, тобто в шубці сніжній, це другорядні члени речення. В залежності від того, чи є другорядні члени речення, чи ні, речення поділяються на поширені і непоширені. Непоширені мають лише підмет і присудок, а поширені мають підмет, присудок та ще й другорядні члени речення. Наприклад, українські жінки прикрашають хату рушниками. Жінки прикрашають — підмет і присудок, всі інші слова є другорядними. І, відповідно, яке в нас буде речення? Поширене. Ставимо відео на паузу, записуємо.
Наш з вами урок підходить до завершення, а вам потрібно буде виконати домашнє завдання. Списати речення і підкреслити у них підмет і присудок, так як ми робили це сьогодні на уроці. Я бажаю вам успіху у виконанні завдань. На сьогодні досить. Ми прощаємося з вами. До нових зустрічей!